Привіт! Вітаю на каналі Пізнайко. Сьогодні вам малята розкажуть звірята, як треба бути обережним на кухні.
Як же смачно попити гарячого солодкого чайку. Обережно, котику, не облийся окропом, обпечешся. Зайчикові так подобаються ручки газової плити. Він став їх крутити, і із запальників пішов газ з неприємним запахом. Не можна гратися з плитою. Газом можна отруїтись. Коли їси, слід поводитися спокійно. Зайчик пустував і облив сестричку компотом. Тепер вона мокра і їй неприємно. І чому мама не дозволяє брати сірники? Ведмедик запалював їх і кидав на підлогу. Чирк, чирк. А від них зайнялась портьєра і почалась пожежа. Слухайся, маму, ведмедику, не грайся сірниками. Ведмедик поліз на шафу, потягся до горщика з медом і бух! Зірвався додолу. Якщо не можеш сам до чогось дотягтись, попроси допомоги дорослого. Як ти гадаєш, чому, коли їси, не можна розмахувати ні ложкою, ні виделкою, ні ножем? Навіть якщо ти розповідаєш, як хоробрий кіт із мультфільму боровся зі злими розбійниками. Дуже цікаво гратися з квасолею або горохом. Тільки не засовуй зернятка у вуха або ніс, як песик. Квасолинка застрягла в носі. Малюкові так боляче. Тепер доведеться викликати лікаря. Дроти дуже схожі на мотузки, і зайченя вирішила розрізати їх ножицями. Малечу так сильно вдарило струмом, що його шерстка стала дибки. Зайченя, не ріж дріт.
Запам'ятали, малята, як треба і не треба поводитись на кухні? Розкажіть про це своїм друзям.